Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Міжнародна економічна співпраця України сьогодні – це надзвичайно важливий фактор, який створює якісні передумови для вступу нашої держави до Євросоюзу. Івано-Франківська торгово-промислова палата сприяє налагодженню ділових контактів представників нашого бізнесу з зарубіжними партнерами та виходу вітчизняної продукції на світові ринки. Плідною стала зустріч на початку літа чеських та українських бізнесменів, представників влади, дипломатів, яку організувала Івано-Франківська торгово-промислова палата. Тепер наша делегація готується до ділового офіційного візиту в Чехію.
Надійшло запрошення від чеського уряду, щоб наша прикарпатська делегація відвідала Чехію. В першу чергу запрошують представників великого бізнесу, але поряд з тим і представників і середнього, і малого бізнесу. Яка програма перебування наша в Чехії? В першу чергу це буде виставка, вона буде машинобудівного характеру, але іншого спрямування. І тоді будуть зустрічі бізнесу бі ту бі, будуть показані нам успішні кейси, будуть перемовини з урядовцями чеського уряду. Тобто, крім того, вони просять, щоб були представники влади. Ми зараз вже напрацьовуємо делегацію, дуже наш бізнес відноситься серйозно до цих моментів. Ми розуміємо, що є проблеми з виїздом, але поряд з тим є можливість частині великого бізнесу дати своїх представників у цю делегацію, і керівників, і власників бізнесу. Я десь хочу наголосити на тому, що сьогодні для наближення нашої перемоги потрібна стабільна і якісна робота економічного фронту. І якраз десь в цьому напрямку нам допомагають міжнародні донори, тому що вони пропонують нам проекти економічного характеру, і ми пробуємо їх реалізувати. В нас Т П П створена і працює така молодіжна команда, поряд з тим, що від початку війни йде гуманітарна допомога війську, прифронтовим територіям через наших партнерів міжнародних, а тут якраз йде якраз підтримка економічного бізнесу. Десь хочу тільки сказати, що в минулому році за ініціативи Т П П було реалізовано два дуже серйозних проекти: розвиток бізнес-середовища в Україні, який охоплював дев'ять областей, в тому числі вісім прифронтових. А також ми допомогли через ПРООН, це було з ЮСЕЙД перший проект, а другий проект через ПРООН роз-, релокованим підприємствам. двадцяти релокованим підприємствам було надано мікрогранти чотири тисячі доларів. Я думаю, що для них це був достойний такий стартовий капітал для того, щоб на базі нашого Івано-Франківська продовжити свою виробничу діяльність.
Тепер є можливість і крафтовому бізнесу Прикарпаття виходити на міжнародні ринки.
Сьогодні, знаєте, особливий день, бо тільки що надійшла грантова угода якраз на підписання оцього проекту, про який ви говорите, про допомогу нашим крафтовим виробництвам вийти на експортний потенціал, вийти на міжнародні ринки, в першу чергу на європейські ринки. Ми вже на протязі десь двох місяців працювали з джі зетом, це донори Німеччини, працювали в цьому напрямку, напрацьовували. Чому ми взяли крафтові виробництва? Тому що крафтові виробництва, як ніхто сьогодні пропонують нашу область. Наша область якраз, мені здається, це базові будуть виробництва для подальшого розвитку економіки нашого краю. Але ми розуміємо, що з введенням військового стану на території помінялася і зовнішньоекономічна діяльність саме малих і середніх підприємств. І от цей проект допоможе їм адаптуватися в тих нових умовах. Він допоможе їм вийти на ринки, в першу чергу європейські ринки. Він допоможе їм навчитися підписувати контракти зовнішньоекономічної діяльності. Стандарти є сьогодні, стандарти на продукцію, і це зовсім, ну, зовсім іншого характеру. Тобто ми повинні розуміти, що ага, в нас вона продається, а для того, щоб вийти на зовнішні економічні ринки, вона повинна стандартизуватися до тих вимог, які пропонує Євросоюз. Тобто в рамках цього проекту ми будемо проводити навчання, тренінги. До цього будуть долучені і національні експерти, і міжнародні експерти. Я вже розмовляла з деякими крафтовиками, вони з величезним задоволенням хочуть взяти участь в нашому проєкті. Умова – п'ять робочих місць офіційних. Тобто це є умовою участі в цьому проєкті. І напевно, що це правильно, тому що ми все одно повинні розуміти, що бізнес повинен бути, працювати легалізовано, платити податки. І саме от, от участь в таких проєктах, вона десь також стимулює бізнес працювати в цьому напрямку. От, і знаєте, от завершальною от умовою, чи, чи як це буде поїздка наших крафтовиків в одну з країн Євросоюзу на виставку, де вони можуть презентувати свою продукцію і де вони можуть якраз налагодити е, отой діалог і е, відчути отого європейського партнера, розумієте? Тому що, ну, ми не говоримо, що так нам допомагають, але ми розуміємо, що е, вихіди на міжнародні ринки, вони несуть з собою ризики. І ми якраз хочемо вчити е, наших е, бізнесменів, е, середнього і малий бізнес, як боротися з цими ризиками, як обходити ці ризики, щоб не попасти е, в якісь недобрі моменти.
Тепер великої ваги набуває і міжнародна наукова співпраця задля відбудови України. В Центрі інноваційного розвитку Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Чеський науковець Мірослав Врана презентував сучасні екотехнології для швидкого та якісного спорудження невисоких будинків. Мирослав Врана, директор Центру академії техніки з чеського міста Раковник, в неординарній інтерактивній формі прочитав студентам, які здобувають фах будівельника, лекцію з тем найсучасніших технологій. Така міжнародна наукова синергія неабияк допоможе Україні в її відбудові, переконані як викладачі вишу, так і студенти.
Саме за допомогою такої колаборації з партнерами, партнерами міжнародними, які відповідно мають сьогодні бажання великої допомоги для України, бажання в покращенні умов і наукового проєктування в університетах, і навчального процесу в університетах, є можливість створити це середовище. Відповідно, ми дуже пишаємося нашими студентами і пишаємося тим інтелектом, який вони мають, тому що українці, вони відрізняються від багатьох народів тим, що вони думаюча нація, нація, яка здатна вчитися. І за рахунок цього внутрішнього резерву, який є в наших українців, в наших студентів, з допомогою наших партнерів і, відповідно, базису університету, який ми вже маємо, а маємо ми немало, ми зможемо суттєво покращити підготовку кадрів, суттєво покращити отримання наукових результатів, ну і відповідним чином побудувати нову площадку для е, розширення міжнародної співпраці.
Для вишів дуже важливо впроваджувати такі міжнародні проекти із сучасними передовими методиками навчання. Наприклад, це методики застосування ві ар і три де в освітніх закладах для того, щоб студенти могли відносно просто вчитися, візуально і практично бачити світовий досвід вже на самих заняттях і бути готовими до ринку праці не тільки українського, а й міжнародного. Пан Мирослав практично на протязі цих трьох тижнів показує, як застосовувати ці методики, тому що коли ми побачили це практично, ми бачимо його реалізацію, що вона відносно проста. І бо, ну, часто сучасні технології лякають людей, як викладачів, так і студентів, своєю складністю. Насправді все просто і продумано.
Це дуже гарна можливість для мене, для нашого університету і студентів, щоб дізнатися якомога ліпші способи і ефективніші по відновленню України. Мене дуже цікавило, от яка буде реалізація якраз от три де навчання, а от оцьої, як буде воно залучатися в освіту і як буде допомагати уже в роботі в подальшому мені.
Екопанелі, з яких швидко та якісно споруджують будинки, вже визнані в багатьох країнах Європи. Їх виготовляють з соломи, картону та клею. За три місяці на основі фундаменту та дерев'яного каркасу може постати будівля енергоощадна та ефективна у використанні.
Potrebujeme uh, vašu solomu, Potrebujeme tu spolupráci tak inženýrov, robotníkov, tak by aj tá technológia ekologická mohla vypomáhať Ukrajine.
Потребуємо вашу солому і працівників, а пропонуємо нашу технологію. Науковці, інженери спільною командою зможуть втілювати в Україні прогресивні методи екобудівництва, які сертифіковані в Європі.
Už je vysoká A plus, a je to система, которая называет система.
Стандарт енергоефективності будинка А плюс – це висока захищеність від холоду.
Необхідно для відбудови України використовувати всі всі можливості, які нам можуть запропонувати, в тому числі наші міжнародні партнери. І, зокрема, нам пропонують одну з таких сучасних технологій, технологію три де-друку будівель, яка дозволить зробити, власне, невеликі будівлі, один-два поверхи, але ми знаємо, що у нас багато населених пунктів сільського типу так зруйновано. І ці будівлі можуть бути такі ультрасучасні, тобто там можна використати сучасні новітні технології, а технологія три де-друку дозволяє зробити будинок таким, яким інакшим способом зробити достатньо складно. Ну, складні конструкції самих внутрішніх, внутрішня будова самих огороджуючих конструкцій. Ми будемо співпрацювати у навчанні фахівців з три де-друку, оскільки ми маємо в цьому також експертизу, і будемо співпрацювати у розробці, це вже як університет і як центр. Ми можемо багато що зробити для розробки експериментальних взірців або якихось експериментальних моделей, а університет має можливість, має науковці, має відповідну наукову школу для того, щоб розвивати те, що необхідно саме для цих нових технологій, як для технології три де-друку, так і для технології енергомодернізації будівель.
Ці інновації, які привезли нам колеги з Чехії, вони є унікальними, адже вони їх систематизували і нам запропонували вже найкращі розробки, не тільки які в Чехії підготували, а й в усьому світі. І тому кожен напрям діяльності у закладах освіти зараз буде мати хороше підсилення. Пройшли навчання не тільки здобувачі освіти, а й педагоги, і всі готові впроваджувати, тому що ця дитяча енергія, їхнє бажання творити, воно неймовірне. І тому, починаючи від дітей, будуть реалізовуватися такі грандіозні проекти в Україні. І дуже приємно, що в таких проектах беруть разом участь здобувачі освіти, педагоги, керівники, викладачі, вузи, наша влада.
Керівники Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, Центру освітніх інновацій Івано-Франківської міської ради та Академії техніки з чеського міста Раковник підписали меморандум про міжнародну співпрацю. Триває конкурс на участь в нових етапах транскордонних програм Румунія-Україна та Угорщина, Словаччина, Румунія-Україна. Другий період програми Польща-Україна буде оголошений вже дві тисячі двадцять четвертого року. Пропонуються напрями екології, охорони здоров'я, туризм, культура, розвиток суспільних взаємин.
тридцять першого серпня завершився термін подання заявок на програму Польща-Україна дві тисячі двадцять один - дві тисячі двадцять сім. Це програма прикордонного співробітництва «Інтеррег Next».
Цей конкурс охоплював такі пріоритети, як охорона здоров'я та довкілля. Ці теми ну, є вкрай актуальними і важливими для нашого регіону. Зокрема, проекти в рамках охорони здоров'я дозволять покращити надання якісної медичної допомоги, в тому числі і військовим, які постраждали внаслідок російської агресії. Другий конкурс очікуємо на початку, ну, в першій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Він стосуватиметься таких пріоритетів, як е, краще управління транскордонною співпрацею та туризм. Це по тій же програмі Польща-Україна. Що стосується програми Румунія-Україна, то наразі конкурс є діючим. Він був оголошений в серпні і триватиме до четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року. Конкурс оголошений за пріоритетом соціальний розвиток і стосується таких цілей, як охорона здоров'я і освіта. Ну, проекти за цими напрямами, ну, які можуть бути, це, наприклад, розбудова освітньої інфраструктури, розробка якихось спільних освітніх програм, ініціатив, покращення медичної інфраструктури, так само спільні якісь програми з діагностики, закупівля обладнання, обмін досвідом, кращими практиками як в освітній, так і в медичній сферах. Також очікуємо ще найближчим часом оголошення конкурсу за програмою Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Цей конкурс буде оголошено за трьома пріоритетами цієї програми, а саме так званий зелений прикордонний регіон, тобто знов проекти з екологічної тематики, потім привабливий і здоровий прикордонний регіон, це проекти з медичної тематики і щодо розвитку культури і туризму. І третій пріоритет – це взаємодіючий прикордонний регіон, тобто це проекти ну, для покращення транскордонної співпраці так на рівні людей, на рівні установ якихось. Ем, ще хочу нагадати, що у нас є Дунайська регіональна програма, конкурс так само незабаром буде оголошений, тому ну, закликаю слідкувати за інформацією на сайтах цих програм, на сайті обласної адміністрації ми також намагаємося щоразу виставляти актуальну інформацію щодо конкурсів. Подавати заявки можуть громадські організації, навчальні заклади, медичні установи, органи місцевого самоврядування, органи державної влади.
ну, будь-які ще неприбуткові організації, природні парки, агенції регіонального розвитку.
Нагадаємо, що яке співфінансування повинно бути?
десять відсотків власного внеску і дев'яносто відсотків на це кошти Європейського Союзу.
З вами була програма «Шлях до Європи». Перемога України над московитами, які брутально зазіхають на нашу територіальну цілісність та на наш демократичний напрям розвитку, це і є перемогою всього цивілізованого розвиненого світу над агресивним тоталітаризмом, який продукує століттями Росія. Шкода, що деякі політики за кордоном так легковажно до цього ставляться. Натомість Зе Се У та українське суспільство загалом демонструють неабиякий героїзм, витримку та непохитність у виборі європейських принципів для своєї країни. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!